Тиран Порошенко, холуй Турчинов нищать свободу в рідній країні. Я знаю українську, англійську, російську, а мені диктують мову. Йдіть до біса. В мене є сторінки вконтакті і фейсбуці. Хто указує закрити їх, хай заткнуться.
Порошенко, Турчинов - персони нон грата! Моя санкція: падлюк на поріг не пускати! Телевізор та сайти диктатури вимикаю! Війна заборонена! Життя триває!
Війна заборонена! Життя триває! Я живу в країні, де влада здуріла, На своїх і чужих народ поділила. Хоче вічної війни, щоб командувати мною, конфіскувати на військові потреби майно.
З вільних людей рабів зробити! З ким воюєте? Годі всіх дурити! Ваша війна - обман, пропаганда! Ви такі ж, як Путін! Ви окупанти!
Порошенко, Турчинов - персони нон грата! Моя санкція: падлюк на поріг не пускати!
Телевізор та сайти диктатури вимикаю! Війна заборонена! Життя триває!
Війна заборонена! Життя триває!
Війна заборонена!